Житомирська обласна рада внесла до переліку об'єктів, які підлягають приватизації, три земельні ділянки із майновими комплексами – одну у Житомирі та дві на території області. Відповідне рішення ухвалили під час сесії обласної ради шістнадцятого березня. Мова йде про територію колишнього будинку-інтернату у селі Іванків Житомирського району, обласну школу вищої спортивної майстерності у селі Березина, де впродовж останніх кількох років базується футбольний клуб «Полісся», та земельну ділянку площею у нуль цілих сім десятих гектара на вулиці Грушевського, сто у Житомирі. Це питання викликало суперечки під час голосування.
Продати сьогодні дорого не вдасться. Виручить великі гроші не вийде. Надійшла пропозиція тоді до обласної, до комісії зробити наступним чином. Якщо ми хочемо побудувати будинок, то треба зробити в цій ситуації чесно. А саме, домовитися з інвестором, отримати там десять відсотків, і голова комісії озвучив цю пропозицію в вигляді квартир, і ці квартири передати людям, хто воює.
Коли вивчив це питання голова комісії, там ще були депутати, вирішили, що потрібно здоровий аукціон. Тобто аукціон або, так як Сергій Михайлович тоді теж пропонував, він був присутній, можливо, прийдуть інвестори, будуть щось нам доповідати і так далі. Але не буде цього на початку чи інвестора, чи будь-кого, поки ми це ж ми нікому, нікому ще нічого не віддали. Правильно, Володимир Васильович? Це ми тільки прийняли рішення про наміри.
Окрім того, під час сесії депутати погодили передачу санаторію Дениші неподалік Житомира із комунальної власності у державну до сфери управління Служби безпеки України.
Не стоїть питання сьогодні про приватизацію, і жодне рішення про це сьогодні не стояло. От. Те саме сьогодні і по Денишах. Питання не стоїть про, не, не голосувалося сьогодні в сесійній залі про те, що передати в державну комунальну власність. Сьогодні було проголошено про наміри передати в державну власність.
Надати дозвіл.
Надати дозвіл. Одне з основних питань, яке з моєї сторони ставиться до них, і воно було підтверджено про те, щоб зберегти післявоєнний час, зберегти профіль даного санаторія. І дана служба чи відповідальні працівники заявляють, що такий профіль буде збережений.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини Суспільне Житомир.